Доброго вам здоров'я, шановні! 14 лютого 2025 року. Католики в нас святкують сьогодні День Святого Валентина. Це свято, свято всіх закоханих, воно так стало саме популярне і в мирському житті, серед мирян зараз, серед сучасної молоді, серед сучасних людей. Але в нашому традиційному народному календарі цього свята, звісно, немає, бо в нас, в православних, сьогодні і за новоюліанським календарем, і за юліанським календарем в нас сьогодні згадують і вшановують рівноапостольного Кирила, вчителя слов'янського. Ще сьогодні згадують преподобного Ісакія, затворника Києво-Печерського. А ще сьогодні день 12 греків, будівельників Соборної Успенської церкви Києво-Печерської лаври. Тож 14 лютого церква з вдячністю згадує святого Кирила, одного з великих просвітителів слов'ян. Його називають рівноапостольним, адже своїм життям і служінням він уподібнився до святих апостолів, проповідуючи християнську віру. Разом із своїм братом святим Мефодієм він зробив неоціненний внесок в духовний розвиток слов'янських народів. Брати народилися в знатній та побожній родині в місті Солунь, це нинішній Салоніки в Греції. Кирило, який при народженні отримав ім'я Костянтин, був наймолодшим серед 7 братів. Змалку він мав глибоку любов до науки і книг, через що його називали філософом. В 14 років він поїхав до Константинополя на навчання, де його наставником був сам Фотій, майбутній патріарх. Коли виріс, йому запропонували вигідний шлюб, але він обрав інший шлях – шлях вченого та проповідника. Спочатку Кирил працював в патріаршій бібліотеці, а потім залишив столицю, щоб присвятити себе духовному служінню. Разом із братом він здійснив кілька місіонерських подорожей до арабів, до хозарів і до слов'ян. Саме для слов'янської місії на прохання моравського князя Ростислава Кирило та Мефодій створили слов'янську абетку, яка пізніше отримала назву Кирилиця, і переклали священне писання та богослужбові книги зрозумілою для слов'ян мовою. Це було справжнім проривом, адже до того часу вважалося, що Бога можна прославляти лише єврейською, грецькою чи латиною. Проповідь братів мала величезний успіх. Світло християнської віри поширилося на Моравію, Болгарію та Панонію. Але їхня діяльність викликала заздрість латинських священників, і вони поскаржилися папі римському. У 867 році Кирила та Мефодія викликали до Риму, де папа благословив їхню працю, схвалив богослужіння слов'янською мовою і навіть поклав перекладені книги на вівтар в храмі Святої Марії. Перебуваючи в Римі, Кирило тяжко захворів. Відчуваючи наближення смерті, він прийняв чернечий постриг і взяв ім'я Кирило.
Через 50 днів, 14 лютого 869 року, він відійшов у вічність у віці 42 років і був похований в церкві святого Климента. Православна церква називає Кирила та Мефодія священною двоїцею і прославляє їх як великих вчителів та просвітителів. Їхня праця підтверджує, що кожен народ має право славити Бога рідною мовою. І наша українська мова, як і всі інші, є Богові угодною. 12 грецьких майстрів – це православні святі, імена яких, на жаль, не збереглися. Вони були візантійськими будівничими, які допомагали зводити Успенський собор в Києво-Печерській лаврі. За переказами з Патерика Печерського, Пресвята Богородиця сама обрала їх для цієї важливої місії та направила до Києва, де вони зустріли преподобних Антонія та Феодосія. Майстри сумлінно виконали свою роботу, а після завершення будівництва прийняли чернечий постриг і залишилися в монастирі назавжди. Спочатку їх поховали в притворі Успенського собору, а нині їхні мощі спочивають в ближніх печерах. Церква вшановує їхню пам'ять двічі на рік – 14 лютого, в день 12 грецьких майстрів, а також в день собору преподобних отців Києво-Печерських ближніх печер. 12 грецьких майстрів, які були будівничими Успенського собору і стали ченцями, вважаються покровителями будівельників, архітекторів, художників та всіх, хто займається зведенням храмів і творенням краси. До них звертаються з проханнями про допомогу в будівництві та ремонті, зокрема храмів, монастирів, а також власних домівок, про захист і благословення для майстрів та архітекторів, щоб їхня праця була натхненною, якісною та корисною для людей, про духовну міцність та терпіння, адже вони залишили мирське життя заради служіння Богові, що є прикладом відданості. Ще їх просять про мудрість і натхнення в творчості, щоб кожен міг використовувати свої таланти на благо. Якщо ви чи хтось із ваших знайомих займається будівництвом або хоче освятити свою працю, молитва до цих святих може бути дуже доречною. На 14 лютого в 2025 році припадає Всеїдний тиждень або Загальниця. І незважаючи на те, що зазвичай п'ятниця – це пісний день, сьогодні посту немає, адже церква звільняє від нього. Цей тиждень в народі був часом ситих застіль, веселощів і підготовки до Великого посту. Селяни намагалися вдосталь наїстися м'ясних і молочних страв, адже попереду чекали довгі тижні утримання. В хатах смажили млинці, пекли пироги з сиром і м'ясом, варили наваристі борщі та юшки. На столі часто з'являлася смажена свинина, печене м'ясо, ковбаси, шкварки, вареники з сиром або картоплею, млинці з маслом, сметаною та медом.
Запивали це все узваром, киселем, а іноді й медовухою чи пивом. Окрім домашніх застіль, селяни ходили на ярмарки, які традиційно розгорталися в ці дні. Там можна було не лише закупитися всякою всячиною від зерна до глиняного посуду та нових чобіт, а й добре розважитися. На площах виступали скоморохи, музики грали веселих пісень, проводилися народні ігри і забави. Ви, до речі, шановні глядачі, нехай вас не бентежить саме слово «скоморохи», це дійсно слово, яке є в українській мові. І воно є у всіх старих етнографічних джерелах, тому я його і вживаю. Навіть якщо воно може зараз когось бентежити чи тригерити, ну, вже як є. Діти гасали між торговими рядами, підглядали за майстрами, які продавали свої ремесла, а дорослі вели жваві бесіди, укладали угоди та прицінювалися до худоби. Загальниця – це час гулянь і прощання із зимою. Люди раділи, що скоро весна, а з нею нові польові роботи, сонце й тепло. Тому намагалися провести ці дні сито, радісно, в колі рідних, щоб увійти в піст із світлими думками та добрим серцем. В лютому, взагалі, серед наших предків було прийнято молоти муку, адже після лютого вже потихеньку починалися польові роботи і було вже не до цього. А хто закінчить молотьбу в лютому, той чинить свої вози, сохи та плуги. Також, поки не спортиться санна дорога, чоловіки можуть заготовляти дрова та кілки для огорожі. Пасічники в цей період тримають вулики в погребі, аби бджоли не повилітали. Ще сьогодні Православна церква згадує преподобного Авксентія. Він жив за часів імператора Феодосія Молодшого в Константинополі. Мав високе воїнське звання, був відомий при царському дворі, вирізнявся мудрістю та знанням священного письма. Одного разу, натхнений прикладом благочестивих людей, він вирішив залишити світське життя і присвятити себе служінню Богові. Прийнявши чернецтво, він став спочатку дияконом, а потім пресвітером. Авксентій мав дар виганяти бісів, що принесло йому велику славу. Але, прагнучи спокою, він оселився на горі Оксія в Віфінії. Спершу він жив на самоті, проте згодом люди почали приходити до нього за порадою та зціленням. Побожні мешканці побудували для нього келію, де він навчав чеснот і молився за нужденних. Господь наділив його даром прозорливості й чудес. Одного разу він повернув зір жінці з Нікомідії, лише торкнувшись її очей, а біснуватій дівчині допоміг після того, як її батько покаявся в своїх гріхах. Авксентій зцілював прокажених, паралізованих, одержимих, але не лише молитвами. Він допомагав людям зрозуміти духовні причини їхніх страждань.
Якщо ви сьогодні відчуваєте нездужання, втому чи раптовий біль, можливо, це наслідок негараздів, що зібралися у вашому тілі та душі. В такі моменти можна звернутися до старовинної народної мудрості і прочитати замовляння, щоб очиститися від недуг і негативу. Слухайте, будь ласка, уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Я виганяю всі горесті, болесті, колючі, болючі, визиваю, викликаю, від сеї світушки, дарушки, зорини вас викликаю, визиваю. З голови, з-під голови, із писка, із-під писка, з язика, з-під язика, з вилиць, з-під вилиць, із вух, із-під вух, з шиї, з-під шиї, з лопат, з-під лопат, з хребта, з-під хребта, з легків, з-під легків, з ребер, з-під ребер, з печінок, з-під печінок, з серця, з-під серця, з 70 суставів. Амінь. Якщо ви сьогодні хочете позбутися важких думок, повернути спокійний сон чи зняти втому, то можна прочитати наступне замовляння. Кури, кури рябеньки, в вас голови маленькі, а у рожденного і хрещенного раба Божого Івана велика голова. Скрикніть ви сон з усіх сторон на рожденного, хрещенного раба Божого Івана. Звісно, ім'я Іван можна замінити і треба, зрештою, замінити на ім'я тої людини, задля якої ви промовляєте це замовляння. Можна і на себе промовляти, можна на когось іншого замовляти. В ніч з 13 на 14 лютого 2025 року сни взагалі можуть бути хаотичними і незв'язаними, адже цей день припадає на 16-й місячний день. Вважається, що сни не несуть глибокого змісту сьогодні, а радше допомагають підсвідомості звільнитися від накопиченої напруги і переживань. Іноді в таких снах можна відчути атмосферу майбутніх подій, але не варто намагатися знайти в них прихований сенс або робити глибокі висновки. Головне в цей період прагнути до внутрішньої гармонії. Навіть якщо сон був важким або викликав тривожні відчуття, це всього лише спосіб, яким психіка очищається від зайвого напруження. Варто просто прийняти його як процес оновлення, а не намагатися розшифрувати прям кожну деталь. Це як вітер, що розвіює хмари. Підсвідомість зробила свою роботу, щоб в реальному житті вам стало легше. Давно відомо, що гармонійний стан організму сприяє його здоров'ю, адже будь-яка недуга – це, по суті, порушення рівноваги. Тому в цей день особливо важливо уникати крайнощів, не зациклюватися на негативних емоціях і не створювати дисбаланс в своєму житті. Дозвольте собі спокій, довіртеся природному ходу подій, і ваш внутрішній стан обов'язково віддячить вам енергією та легкістю. Що не можна робити в цей день?
Сьогодні, 14 лютого 2025 року, згідно з народних традицій, не рекомендується відвідувати лікаря, особливо стоматолога. Ну або в сучасному житті так само під цю категорію може підпадати і косметолог. Не варто сьогодні стригти волосся та нігті. А ось нові покупки ще довго будуть вас радувати, тому купляти щось сьогодні можна. Впродовж всього лютого по п'ятницях, згідно з українських звичаїв, ніхто з чоловіків не має виходити в поле на жодні роботи, а жінкам не можна по п'ятницях прясти. Чоловікам також по п'ятницях в лютому не можна працювати волами, бо або воли почнуть дохнути, або самому чоловіку рука чи нога усохне. В таке вірили наші предки. Жінкам в п'ятницю традиційно заборонено прати, а також сьогодні не бажано мити голову, щоб не боліло. 14 лютого маємо своїх іменинників. Сьогодні в нас іменини у Авксентія, Кирила, Михайла, Феодора, Марона та Георгія. Авксентій – це ім'я грецького походження. Означає воно зростаючий, міцніючий. Люди з цим ім'ям зазвичай врівноважені, наполегливі й мудрі. Кирило – ім'я походить від грецького і означає пан або владика. Кирил зазвичай активний, розважливий, відповідальний та надійний. Михайло має давньоєврейське походження і означає «хто як Бог». Це ім'я надає своєму носієві силу, мужність і доброту. Феодор походить від грецького імені, означає «божий дар». Люди з цим ім'ям часто мудрі, доброзичливі і мають філософський склад розуму. Марон – це ім'я сирійського походження, воно пов'язане зі святим Мароном. Його носії відрізняються духовністю, терпінням та витривалістю. Ну і Георгій походить від грецького і означає землероб. Це ім'я символізує працьовитість, стійкість та добросердечність. Хочеться всіх привітати з іменинами в цей день, в чудовий 14 лютого. Так само, якщо ви святкуєте сьогодні світське свято, вже воно в Україні дуже добре прижилося, це День всіх закоханих, так само хочеться вас із цим привітати. І привітайте свою другу половину, якщо вона у вас є. Це дуже чудова нагода, я так вважаю. Світські свята, навіть якщо вони запозичені де-інде, якщо вони на добро, якщо вони сприяють якимсь позитивним емоціям, яких нам не вистачає. Давайте будемо відверті, бо в такі часи живемо, що, знаєте, <laughs> ну, живемо в цікаві часи. Краще вони були б менш цікаві, от, ніж вони є. Ну, зрештою, якщо свята допомагають якось підтримувати гарний настрій, то нехай вони будуть. Тож вітаю вас так само з Днем всіх закоханих. Дякую вам красно за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий дуже цікавий день. Поговоримо про це обов'язково на цьому каналі, де зустрінемося за добу. Я дякую вам ще раз за перегляд. Будьте здорові, обов'язково. Почуємося вже в дні завтрашньому. Слава Україні! До побачення!